Я зараз розповім вам про те, як лікарі-наркологи в Києві роблять з водіїв п'яниць за кермом. Як це відбувається на конкретних прикладах. Відносно мого клієнта було складено протокол по статті 130 за керування у стані алкогольного сп'яніння. За обставинами справи мій клієнт погодився на пропозицію поліцейського проїхати до медичного закладу, щоб пройти цей огляд. Ну, такий порядок. Але лікар-нарколог навіть не запропонував моєму клієнту здати біологічне середовище, ну, зазвичай беруть сечу, для проведення лабораторних досліджень. Відповідно до законодавства, така практика і застосування лабораторних досліджень є обов'язковим, тому що діагноз ставиться на підставі огляду водія і проведення лабораторних досліджень шляхом дослідження біологічного середовища, в даному випадку сечі. І поставив діагноз моєму клієнту про те, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння, що дало поліцейським можливість скласти протокол по статті 130 частина 1 і направити до суду. Ми зі свого боку подали запит до лікарні СОЦІОТЕРАПІЯ на предмет того, чи проводилося лабораторне дослідження, як це передбачено інструкцією, і отримали копію акту огляду, який складається перед тим, як лікар підписує висновок щодо діагнозу водія, який оглядається. Ну і що ж, в цьому висновку було зазначено, що жодних лабораторних досліджень не проводилося. Натомість лікар в цей акт вніс недостовірну інформацію, написавши про те, що мій клієнт категорично відмовився здавати біоматеріал, хоча насправді це не так, і це було підтверджено відеозаписами. Незважаючи на це, суддя першої інстанції мого клієнта визнав винним, застосувавши до нього штраф в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування строком на 1 рік. І усно зазначив, що у нього немає підстав не довіряти лікарю. Ми, звісно, з цим не могли погодитися і подали апеляційну скаргу. І суд апеляційної інстанції, ретельно вивчивши матеріали справи, дійшов до висновку і погодився з нашою позицією про те, що лікар-нарколог грубо порушив інструкцію про проведення огляду водіїв на стан алкогольного сп'яніння. Причому він зазначив, що огляд на стан сп'яніння проводиться лікарем-наркологом з обов'язковим проведенням лабораторних досліджень, в даному випадку сечі біологічного середовища. І зазначив, що, по-перше, лікар-нарколог не робив пропозиції моєму клієнту здати біологічне середовище, а навпаки вніс недостовірну інформацію в акт огляду про те, що він начебто відмовився, передивився відео і переконався в правильності нашої позиції. Тож, таким чином, лікарі-наркологи в соціотерапії чомусь незрозуміло з яких причин вносять до акту огляду недостовірну інформацію, що дає потім поліцейським можливість складати протоколи по статті 130 з такими негативними наслідками для водіїв, як позбавлення права керування строком на 1 рік зі сплатою штрафу 17 тисяч гривень. Тож, як ми бачимо, справедливість все ж таки існує, і деякі судді розбираються у цих матеріалах, ретельно їх перевіряють і виносять законні, виважені і правильні рішення, що було і зроблено судом апеляційної інстанції. Це Дмитро Ігнатов. Якщо вам потрібна допомога в подібних справах, звертайтеся, будемо розбиратися і доводити вашу невинуватість.